Я займаюся справою, яка корисна. Займаємося протиповітряним прикриттям об'єктів критичної інфраструктури Полтави, Полтавської області. В цивільному житті я оператор-документаліст, член спілки кінематографістів. 25 числа я пішов у військкомат, щоб мобілізуватися. Робота цікава. Ну, по-перше, це підтримка фізичної форми, бо все-таки ж ми не кадрові військові, люди різного віку, різної фізичної підготовки, тому я вважаю, що це дуже важливо. За допомогою інтернету, Ютуба ознайомлюємося, які з'являються у наших противників нові види БПЛА, шукаємо їхні техніко-технічні характеристики для того, щоб з ними ознайомитись. Також осваємо нові види озброєння. Це робота, яка потрібна, тому приділяємо весь вільний час для того, щоб удосконалити свої навички. Коли приходить команда на виїзд, ми виїжджаємо в зазначені точки, розгортаємося і чекаємо, чи пройде через нашу зону відповідальності ворожий БПЛА. Якщо він проходить, ми відкриваємо вогонь. Я в ЗСУ, тому що вважаю, що крім нас, крім мене, ніхто не зможе стати на захист своєї батьківщини. Якщо ми її сьогодні не зможемо захистити, то завтра чи післязавтра це прийдеться робити нашим дітям. Нам незалежність дісталася безкровно, але так в світі дуже рідко буває, коли якісь великі історичні звершення, вони відбуваються без зусиль зі сторони народу і держави. Тому зараз ми виборюємо свою незалежність, своє існування. Так геополітично склалося, що наша країна сусідствує з Московією, і, можливо, ми той осиновий кіл, який загонить її в потойбіччя.